Спеціальний броньований автомобіль «Новатор», який використовується силами спеціальних операцій, підрозділами Міністерства внутрішніх справ, а також Збройними силами. Має вагу він 8 845 тисяч кілограмів, об'єм двигуна 6,7, потужність двигуна 300 кінських сил. Зроблений даний автомобіль на базі усиленого шасі пікапа Ford F550, запас ходу має на 700 кілометрів. Розганяється до максимальної швидкості по шосе 120 км за годину. Тут дві людини екіпажа, водій та командир, і три людини десант. Пікап використовується для додаткового десанту або підвозу майна, боєприпасів. Також обладнаний кріпленнями для вивозу, для евакуації поранених, для медичних нош. В-подібне днище протимінне, яке витримує навантаження в силі підриву двох гранат ручних РГД-5. Колеса мають розмір 335 на 80 R20, також мають докатку. Фари вбудовані лінзи, LED-лампочки мають, дуже добре світло, камера спереду і ззаді, щоб контролював командир екіпажу обстановку. На цьому моніторі командир екіпажу може спостерігати обстановку. Обладнаний також стробоскопами з синіми проблисковими маячками. Обладнаний лебідкою, яка має силу 7 тонн. Скло броньоване має даний автомобіль, яке витримує попадання з винтовочного патрона 7,62 на 54 з відстані в 10 метрів. Також цей автомобіль має систему пожежогасіння двигуна та салону. В салоні є прилади для фільтрації повітря, автономна піч, система регулювання зеркал автоматична, обладнаний приводом 4х4, також обладнаний розетками під USB, освітлення салону, додаткове освітлення. В даному автомобілі може знаходитися модуль автоматичний, є елементи керування в салоні. Також може встановлюватися башня, можуть встановлюватися птури, стугни, корсари. Класна машина. Тому є чим гордитися нашій державі за такі автомобілі і за все інше, що вони виробляють.